Привіт-привіт, мої дорогі, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочеться подивитися таку страшну нелюдську ситуацію, долю Ізраїля. Ми подивимось дуже коротко, щоб нікому не приносити біль. По факту дуже сухо. І потім вже, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете написати їх у коментарях. І ми подивимось, тому що в мене багато друзів там зараз, навіть є військові ізраїльські, у мене багато клієнтів звідти, у мене є родичі там, є мої подружки з Харкова, які ховалися від війни, втікали до Ізраїлю. І ми не виїхали тільки тому, що туди, хоча могли моя родина, тому що ми знали, що країна також воює. І це жах. Підтримаємо народ Ізраїлю і просто подивимось, хто, чому і до чого. Я хочу подивитись взагалі цю ситуацію, тому що причини, вони, здається, зрозумілі, але зараз незрозумілі наслідки. Є таке стійке відчуття, що це тільки початок чогось. Ізраїль. Що зараз відбувається? Ізраїль. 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 Душі в жертву приносять. Дуже багато буде загиблих. Це як, е, окрім того, що це ті дії військові, які ми бачимо, ворог дійсно як готувався до цього, як до великого ритуалу. І він ці жертви виправдовує, чим більше, тим, тим краще. Ні, там ще нема просвіту. Там нема просвіту. Ізраїль. Ні, там смерть іде. Ні. Там просто е, гарне життя Ізраїлю не давало спокою. І це не тільки його ворог, показує декілька ворогів. А Баба Яга, як ви знаєте, це російська народна Яга. Ядвіга, да?
Вирішення конфлікту буде через допомогу. Америка. Да. Знаєте, що вам хочу сказати? Америка знала про вторгнення? Да. Да. Вони знали, що щось готується. Вони передавали інформацію, це однозначно. Ізраїль знав, що щось готується. Вони шукали вихід, і дивіться, у них було відчуття, стійке відчуття, що вони в своєму будинку, в своїй, в своїй країні у безпеці. І це були хибні відчуття. Це те, що зараз кажуть нам, не розслабляйтеся, війна не скінчилась. Закінчиться війна через шість днів. Не через шість, через шість якісь наслідки будуть ліквідовувати, рахувати загиблих. Тут раніше може бути якесь рішення. Чомусь кажуть, що буде запропонована допомога Ізраїлю. Якщо Ізраїль її не прийме, то є вірогідність його чомусь розпаду. Я не дуже знаю цю всю історію конфлікту, не буду тут зараз нічого вигадувати. Але мені здається, що вони націлились не на весь Ізраїль. Вони от як розділять його. Щось від, знаєте, від, від, хочуть відрізати. Ворог переможе? Ворог для цього все робить. Ще якийсь напад буде. Це не один напад, це не один напрямок руху. Ще якісь маленькі групи. Тут ворогу допоможуть маленькими групами. Ворог не переможе, Ізраїль не переможуть. Вони зараз радіють, як Русня колись раділа, коли Русня змогла просто зайти в Запорізький край без бою. Вони не очікували, що так все легко буде. буде. І ворог зараз також радіє. Йому здається, оця ейфорія, що вони пішли, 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 йдуть, грабують, гвалтують, і все з рук зійде. Не зійде.
Вони не самі це визна... чомусь визначили. Вони не самі, там є керування і підтримка. Але для чого підтримка? Помста. Помста. Дивіться, тут іще так кажуть, якщо зараз це ущухне, а воно може щух, ущухнути зараз, завершитись, то коли прийдуть холоди, це повториться. Така доля. У Ізраїлю прогнозують і провокують зміну влади. Тобто той момент, коли країна без влади, без керування. І або у свої руки беруть всю владу військові, або просто країна переходить під інший контроль. Ну, це правда. А якщо раптом Ізраїль паде? Боль. Когось на трон поставленика свого поставлять? Хто буде данину віддавати тим, хто зараз підтримав ворога Ізраїлю? Які наслідки для України буде нести війна в Ізраїлі? Це нас підштовхне, нас чомусь підштовхне, наших хлопців до більш активного руху на фронтах. Це прям, ми прям будемо лютувати, дуже сильно будемо лютувати. Без відпочинку наші хлопці десь прорвуться. Хоча буде зараз намагатись ворог тиснути, почуйте мене, ворог буде зараз тиснути на нас. Але наші хлопці чомусь от зараз в цю ситуацію активізуються просто максимально, тому що, ну, от, розуміння того, що тільки вперед.